Вітаю, друзі! 4 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні у Брюсселі держсекретар США Ентоні Блінкен, який перебуває там фактично з останнім візитом у статусі очільника закордонного відомства США, зробив заяву про те, що Україні доведеться ухвалювати нестандартні рішення, що стосуються збільшення мобілізації. Зараз про це детальніше, чому Блінкен зробив таку заяву, я вам обов'язково розповім, але прошу вас принагідно підписатися, хто цього не зробив раніше, і долучитися до збору знову для 66-ї бригади. Там відбулася фактично фронтова історія, не дуже приємна, прилетіло дуже потужно по місцю розположенню бійців, слава Богу, всі живі, але згорів причіп, який ми з вами купували ще 1,5 чи 2 роки тому, ну ще на початку фактично широкомасштабного вторгнення. І він не підлягає відновленню. Сума збору невелика, це 51 тисяча. Причіп ми вже замовили. Тому треба зібрати ці гроші, аби хлопцям таки допомогти. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. Кожна гривна, повірте, вона дуже-дуже важлива. Ну а тепер до суті питання. Держсекретар США Ентоні Блінкен, який приїхав на саміт очільників закордонних відомств країн НАТО до Брюсселю, сказав, що Україна має ухвалити важкі рішення про подальшу мобілізацію військ і говорить про те, що Україна має прийняти саме це рішення, бо це необхідне рішення. Ми прагнемо переконатися, що вони мають підготовку та необхідне обладнання, сказав він на брифінгу в Брюсселі. З обладнанням проблеми, друзі, ми це добре знаємо, тому що Володимир Зеленський наголошував неодноразово, що постачання зброї затримується. Наші західні партнери не можуть озброїти ті війська, які вже мобілізовані, тобто військові фактично без зброї, а це і броньована техніка має бути, не лише стрілецька зброя. Тому, звісно, кидати в бій неозброєних солдатів – це не зовсім правильно. І те, що повідомляє сьогодні українська влада, то втрати росіян по відношенню до ЗСУ становлять 1 до 8. І вони навіть можуть бути більшими, тому що Росія фактично воює м'ясними штурмами, без достатньої кількості броньованої техніки. Якщо американці хочуть, щоб ми таке робили, ну українська влада, слава Богу, на це не погоджується. Раніше із офісу Байдена лунали пропозиції про те, щоб знизили мобілізаційний вік навіть до 18 років. Відповідний коментар в Офісі президента України зробили, цього робити не збирається, і зараз триває дуже активна політична дискусія, і в ЗМІ з цим пов'язані окремі скандали навіть у ЗМІ, про те, чи буде Україна це робити, чи не буде, чи варто робити Україні, чи не варто. Я вбачаю, що така заява Блінкена, вона схожа на гру у печену картоплю, гарячу картоплину, яку перекидають один одному, тому що адміністрація Байдена, на жаль, впродовж останнього року не виконала всі свої зобов'язання, що стосується постачання зброї, або виконує їх величезними запізненнями, і навіть Блінкен сказав, що ми зобов'язуємося виконати всі свої обов'язки в рамках постачання Україні зброї в об'ємі 61 мільярд доларів, які були проголосовані на початку цього року. Ну, фактично не на початку, а в квітні цього року. Там затримка була дуже серйозна. Але є один суттєвий нюанс. Вони не зможуть виконати повністю ці зобов'язання, тому що там є контракти на військові підприємства США, які їх розтягнуть на 25 рік. Тому тут уже Блінкен лукавить і говорить не зовсім правду, і мені прикро, що свого часу Блінкен займав таку доволі проукраїнську позицію, відмінну від того ж самого Саллівана, радника Байдена, але зараз фактично йде в фарватері і робить це на завершення каденції, що виглядає дуже-дуже негарно. Він говорить, що навіть з грошима, навіть з боєприпасами на фронті мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. Я вам у ранішньому огляді говорив, я щось не бачу великої кількості використаних ракет «Атакамс». Нам що, їх до цього часу не передали? Ну тут три крапки. Так от, Блінкен повторив тезу, згаданого мною Саллівана, яку той озвучив в інтерв'ю BBC News, де він заявив, що Україна повинна зробити більше, щоб зміцнити свої позиції з точки зору кількості сил на фронті. За словами Саллівана, жодна система озброєнь не може змінити ситуацію в цій битві, оскільки йдеться про людські ресурси. Ну, мені схоже, це або не на розуміння ситуації того, що відбувається взагалі на фронті, або якась свідома, ну, не зовсім правильна позиція, буду максимально коректним. А ви, друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Є повідомлення про те, що ми отримуємо найближчим часом військову допомогу, де будуть в тому числі протипіхотні міни, але їхні характеристики далекі від ідеальних, тому що вони самознищуються дуже швидко, і це не все те, що нам потрібно. Краще б вони нам передали більше касетних атакамсів, щоб ми просто-напросто знищували живу силу противника на полі бою під час здійснення ними м'ясних штурмів. Блінкен також поточнив дуже одну цікаву деталь. Він говорить, що союзники нарощують свою підтримку для України. Загалом Сполучені Штати Америки передали Україні допомоги в сумі 102 мільярди доларів, а партнери 158 мільярдів доларів. Можливо, і так, але я вам скажу відверто, я бачу дуже різні цифри в ЗМІ стосовно того, скільки допомоги передала нам адміністрація Байдена за часів фактично з початку широкомасштабного вторгнення, скільки передали нам європейські країни, цифри дуже різняться. 102 мільярди доларів – це, звісно, не вся цифра, тому що за моїми підрахунками допомога, якщо брати і фінансову, вона як мінімум вдвічі більша, але в будь-якому випадку вона недостатня, тому що затримки абсолютно очевидні. Сьогодні Європа збентежена цим, і вже зараз навіть Марк Рютте, генсек НАТО, б'є на сполох і обіцяє говорити з Дональдом Трампом, і навіть вже говорив, аби той після приходу до влади все-таки не зменшував підтримку України. І Трамп зараз є визначальним фактором у заявах байденівської команди і в заявах Блінкена. Тому що за великим рахунком ми не будемо особливо звертати увагу зараз на те, що говорить Ентоні Блінкен, тому що він йде з посади. За місяць фактично все, команда Байдена складе свої повноваження, 20 січня буде Трамп, і нам треба налагоджувати контакти з командою Трампа, що, в принципі, ми і робимо.
Я вам вчора говорив про те, що делегація з України на чолі з Єрмаком їде до Сполучених Штатів Америки. Сьогодні цю інформацію підтвердив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він наголосив на тому, що керівник Офісу президента України Єрмак відправився з візитом до США з метою встановлення відносин з новою адміністрацією, звісно вже Дональда Трампа, після перемоги останнього на президентських виборах. Це гарна, друзі, історія, тому що були сумніви з приводу того, чи в принципі команда Трампа готова спілкуватися із нами. Добре, що буде спілкуватися, добре, що поїхав Єрмак туди. Нині безвідносно до самої постаті Єрмака, я хотів би, щоб це ви зрозуміли. Разом із Єрмаком поїхали, тут вже цікавий момент, Дар'я Зарівна, це радниця Єрмака, але її називають ще там чи перша радниця, чи якось по-іншому, ну, доволі також потужна фігура в офісі. І Юлія Свириденко, це представниця Кабінету міністрів, разом із заступником Умерова Боєвим. Мався їхати сам Умеров, але, як повідомляє українська журналістка Юлія Забєліна, то Умерова не дуже сьогодні хочуть бачити в Сполучених Штатах Америки. Можливо, тому він саме і не поїхав. Плюс до того, за інформацією Забєліної, Умеров сьогодні доповідає на парламентському комітеті стосовно скандалів із постачанням неякісних боєприпасів до Збройних сил України. Інформація про те, як проходять там ті перемовини і зустрічі Єрмака і його команди із представниками Трампа, поки що небагато. Я бачив у соціальних мережах уже фотографії, що вони справді перебувають у Вашингтоні, нібито зустрічаються із представниками команди. Я думаю, що зустріч буде однозначно з Кітом Келлогом. Це радник і представник Трампа з питань України. Він фактично вже призначений на цю посаду, ну принаймні Трамп анонсував його. Келлог є автором одного із мирних планів, планів завершення війни, який, на жаль, передбачає тимчасову, скажімо так, втрату територій українських, які сьогодні контролюють росіяни. Також там мовиться про те, що ми не маємо вступати в НАТО, ну але ви знаєте, що Сибіга вже зробив відповідну заяву, ми, мовляв, тепер не форсуємо наше членство в НАТО, бо поки війна це нереально, хоча вчора була риторика зовсім інша, але то вже на відкуп Сибіги і Офісу президента така заява нехай залишається. І звісно, що контакти потрібно нарощувати. І те, що делегація присутня, це дуже добре, тому що саме з Трампом нам потрібно домовлятися про те, як будуть розвиватися події після 20 січня. Я сьогодні під час запису програми для Центру громадської аналітики «Вежа» зі своїм колегою, колишнім народним депутатом 8-го скликання в парламенті Вадимом Денисенком, говорив саме про те, як і коли можуть розпочатися переговори Росії та України. На його переконання, то вже 21 січня це крайня дата, ну, будемо так говорити образно, коли Путін вимушений буде сісти за стіл переговорів. Ну і сьогодні Кіт Келлог російському бізнесмену Малофєєву, який там розповідав, куди вони викинуть план Трампа, натякнув, що зі Сполученими Штатами Америки не варто сваритися. І я думаю, що продовження історії такого не дуже Тихого діалогу, а діалогу на високих тонах із Кремлем ми обов'язково побачимо. Головне, щоб у нас не було такого діалогу із Трампом, тому що треба працювати з тією історією, з тією реальністю, яка є сьогодні в Сполучених Штатах Америки, хоча це буде вкрай непросто. Я не говорю, що Трамп – це якесь спасіння і рятівне коло для України. Ми побачимо, що дуже багато проблем, але контакти дуже важливі. Вони є, і це найголовніше. А те, що говорить Блінкен, ну, я вам скажу відверто, вже сьогодні можна просто винести за дужки. Я вам просто рекомендую не звертати особливо на це увагу. Добре, що в Офісі президента таке розуміння є. Ще раз вас прошу, не забудьте долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї на причіп. Ну і також підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. У нас уже 200к плюс, 200 тисяч плюс. І це все завдячуючи вам, мої дорогі підписники. Ну і також випадкові глядачі каналу. Залишайтесь, у нас тут цікаво. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.